Я вас відаю на каналі Вадім Тракерс, і сьогодні ми граємо в American Truck Simulator І вантаж, як я буду вести це позашляховий екран з міста Grand Айленд в місто Норд Плат, штат Небраска. Тож висідайте зручніше, я роблю музику гучніше. Приємного вам перегляду. Мені гарної та легкої дороги. І Let's Go! Та йоу, хлопче, що ти робиш? Пец, тепер три дня розганяти цей грузовик. Опа, добрий вечір. це що ще таке, затор. Капець Три дня тепер, мабуть, тут придеться стояти. Добре, спробуємо об'їхати ліворуч. Ну і що тут трапилось? А. Що? Тобто ти стояв поломаний, а тут баций ти швидко відремонтувався. Це якийсь капець, а не гра. can't find What you want me to do? А ось і місце призначення. Тож вимикаємо живлення, від'єднуємо причіп і йдемо за коштами. А я дякую вам, що додивилися відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте мій канал своїм друзям. До нових зустрічей. Всім пока!